Родинне село Шухевичів Тишківці отримало від фестивалю ковалів Хрест єднання. Його встановили у День Святого Миколая, відкривали усім селом, а також спеціально приїхали з обласного центру представники влади.
В такий складний час, коли в державі панує війна, коли гинуть наші громадяни, ми маємо можливість відкрити, освятити хрест миру і єднання.
Жителі вірять, що цей хрест стане символом не тільки села, а й всього Прикарпаття і оберігатиме всіх його мешканців.
Самі ковалі сьогодні, які подарували цей хрест, сказали, що ну, якби не було визначено, а де йому стояти. І, і от якби його переміщення з Франківська до родинного гнізда Шухевичів є поєднання оцієї великого духу, яка перемогло і переможе обов'язково Україні.
Слід зауважити, що на місці, де встановили хрест, у дев'ятому-тринадцятому столітті були оборонні споруди, зокрема вежа Брама з частоколом. Про цей історичний факт створили напис на пам'ятній дошці до хреста.
Чим глибше ми пускаємо коріння своє, тим міцніше буде стояти наша нація. І я думаю, що кожний факт такий, який ми доносимо з глибин нашої історії, він, звичайно, свідчить про те, що нам треба дуже уважно ставитися до історії, бо вона надзвичайно багата, але це ще й дуже багатий матеріал для того, щоб ми молоде покоління теж виховували на дуже славних традиціях і фактах з історії нашої країни, нашої нації.
Окрім відкриття Хреста Єднання, жителі села Тишківці організували ціле святкове дійство із урочистими ходами, молитвами та благодійними концертами. Ліліана Хомишин, Мар'яна Циганин, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.